Как? Помста Кривавого меча. Частина шоста. Що? Я втратив свідомість? Мені вдалося пережити удар. Я не відчуваю ліву руку. Може, її відірвало? Що? Навіть якщо Цербер поранений, на цьому він не зупиниться. Я вижив завдяки ефекту від річки Стікс. Дякую, річко Стікс. Хоч зараз я й вижив, але ще одного удару я точно не переживу. Це складна ситуація. Але навіть у такій ситуації досвідчений мисливець знайде найкращий шлях задля виживання. Єдине, що я можу зараз робити, бігти якомога далі і якомога швидше.
Jamendo dot
Якби він не був поранений, я був би вже мертвий. Потрібно сказати дякую варварам з гори. Я пам'ятаю цей сталевий паркан. Я виживу, якщо доберуся до місця, яке готував. Звісно, якщо мене не спіймають до цього. Воно повинно бути неподалік. Ось воно. Мені потрібно ще трошки пробігти. Трошки, трошечки. Ще трохи. Ще трохи. Аби ще трошечки. Зараз. Ра. Р. Ух. Бубух. Ай. Ласкаво прошу до колиски мечів Цербера. Хто б міг подумати, що пастки, які я готував для пекельних гончих, допоможуть спіймати Цербера. Цербер належить до собакоподібних монстрів, отже в нього також є слабкість до шоколаду. Екстракт кривавих бобів, яким я покрив загострені палиці, повинен добре на нього подіяти. Грррр.
Йому потрібен ще один удар. Бабах! Гр. Один. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Ктах. Ках-ках. Фух. Сім кроків. Чутки правдиві. Ця палиця відрізняється від інших. Її наконечником був зуб кривавої мамби. А кого вона вкусила, не пройде і семи кроків. Як же добре, що я зберіг її зуб. Я відчуваю енергію Цербера. Приємно бачити, що всі три голови мертві. Як мені взяти його з собою? Причина смерті Цербера одразу буде зрозумілою. Може, мій лицар буде свідчити на мою користь? До того часу я маю дещо зробити. Цербер має звичку захищати певну територію. Тут повинно бути підземелля, яке він захищав. Підземелля. Загадкове місце, що містить в собі великі скарби та небезпеки.
Тепер вхід у підземелля лишився без охоронця. Якщо я покрию себе запахом Цербера, то зможу уникнути зіткнення з більшістю демонічних створінь. Сухий ґрунт, зламані гілки, сліди від лап та слина. По ним я знайду шлях до підземелля. Знайшов. Яке цікаве місце. Це підземелля, що охороняв Цербер. Я був тут до регресії. Його знайдуть тільки через десять років, але на той час в ньому вже буде порожньо. Цікаво, як буде зараз. Відчувається запах мани. Я впевнений, його ще не зачистили. Ніякого світла. Виглядає глибше, ніж я пам'ятаю. Так. Відчуваю, що всередині на мене чекає скарб.